Всім добрий ранок. 21 червня. Приїхали ми з сусідом кропити сою. Яка в нього тут соя. У мене там буде в другому куску. Я йому вивіз воду. Він мені заодне покропе своїм оприскувачем, бо в мене він мало займає, щоб багато не доптатися по своїй сої. Яка в нього соя з лободою, і в мене там теж така сама лобода в одному куску, в другому є трохи цвіріпи і перій. Суть в чому, покажу чим, як накачую воду. <clears throat> Та сама помпа, що я беру зі ставу воду, те ж саме все, тільки беру замість того, щоб зі ставу брати воду, йде шланг і йде знизу до нижнього крана. Відкриваю кран і через цей шланг, зверху от він йде, і через цей шланг заливаю вже в оприскувач. Отаким чином, щоб менше їздити, менше крутитися, щоб швидше все пройшло, возимо воду. Буду кропити раундапом, але це не раундап, а написано гліфосат 3 літри на гектар. Далі зелек. Це на 2 гектари, пів літра. <clears throat> Далі йде рост концентрат 15-7-7 і хелатин. Це теж на гектар. Ну, там у мене гектар 20, але я взяв все на 1,5 гектара, буду брати ляти. Ще лишилося 1,5 літри з 6. Ще лишиться мені на траву. Сусід їздить 25-м. І зараз будемо переїжджати на моє поле. Будемо пробувати кропити. Зранку була дуже велика роса, вже трошки спала. Буду пробувати кропити. Фаховці кажуть, щоб кропити зрану, щоб не було нальоту на лободі, бо лободу може не взяти. Якщо не приїхати вечором, то лобода може не пропасти. Потрібно кропити зранку, щоб не було вже на лободі нальоту того воскового. То будемо пробувати зараз кропити. Маємо вже годину восьму.
Зараз будемо переїжджати на моє поле. Так ми кропимо сою такими препаратами і таким вивозом, доставкою такої так води. <clears throat> Добре, все, всім дякую, буду переїжджати.